Вітаю вас всіх на нашій зустрічі. Вітаю партнерів, які приєдналися до зустрічі в нашому телеграм-каналі. Вітаю всіх гостей, вітаю тих, хто буде дивитися цю зустріч на прямому ефірі. Якщо ви хочете побачити її із презентацією і подивитися саме зі слайдами, тоді я вас запрошую до свого телеграм-каналу. Посилання в шапці профілю, і ви ще встигнете приєднатися. Вітаю всіх, хто буде дивитися цей ефір в записі. Тихого вам вечора, і ми починаємо роботу. Сьогодні за планом нашої команди у нас презентація, знайомство із компанією і саме із, зі слайдами і презентацією. Представлюсь, мене звати Юлія Сердюк, я партнер та лідер компанії LIVEGOOD. Що ж це за компанія? Зразу хочу сказати, що це не матричний проєкт, це не інвестиції, це не хайп і не піраміда. Це нова бізнес-модель. Бізнес-модель, яка почала дуже стрімко свій, свої кроки вперед, яка почала зразу ж завойовувати увесь світ, і дуже швидко вона до цього дійшла. Вона вже на сьогоднішній день заполонила серця двох з половиною мільйонів партнерів. І два з половиною мільйони людей змінили своє життя.